Я виросла в лікарнях і думала, що так живуть усі і що це нормально. З самого дитинства, з самого народження я весь час хворіла. Вже в дванадцять років я вміла робити ін'єкції, розбиралась в медицині, фармакології, анатомії, майже як лікар. А десять з половиною років тому я отримала перший офіційний аутоімунний діагноз. Але симптоми аутоімунних захворювань були задовго до цього, ще з дитинства. Мій прадід хворів на аутоімунне захворювання, моя мама теж мала такі, і вона, на жаль, вже пішла з життя. Але незадовго до своєї кінчини вона зайнялася психологією і намагалася знайти щось спільне між хворими на аутоімунні захворювання. Я почала вивчати психологію ще з дванадцяти років. Я шукала, досліджувала, копала. А потім були харчування, дієти, добавки, релігія, езотерика, духовні практики. Я пробувала все, все, що можна, але мені, на жаль, нічого не допомагало, і я зривалася. Все змінилося тоді, коли я дозволила собі подивитися чесно всередину себе. Почати дійсно серйозну психологічну роботу. Завдяки психотерапії змінилося дуже якісно моє життя. Вона допомогла мені стати щасливішою, зрозуміти себе, а також почати налагоджувати інші сфери мого життя. І за допомогою комплексного підходу я почала зцілюватися. Наразі з чотирьох діагнозів в мене залишився лише один, і процес триває насправді мого зцілення. І я розвиваюсь надалі і ділюсь про це в своєму блозі. Наразі я вже психолог з вищою освітою, і я тут, щоб допомогти тобі, тому, хто ще в дорозі, хто шукає себе, хто хоче навчитися слухати себе і чути. Бо ти не діагноз, бо кожен симптом має свою причину. І я тут, щоб тебе підтримати.
Якщо ти теж у пошуку, просто напиши «пошук» в Дірект. Я надішлю тобі чек-ліст з мікропрактикою, з якою я почала шлях до себе.